Привіт, друзі! Вибачте, що, коротше, за незвичний вигляд. Дуже давно хочу поділитися з вами цією новиною, але просто тупо не вистачає часу, тому записую цей видосик швидесенько після тренування. Так от, в чому річ? Пан Егон Чалокян, це той, хто в нас вчений, він відноситься до НАСА, він відноситься до ЦЕРНу. І він ще має не останнє відношення до розвідки. І він, до речі, рік тому був, майже 2 роки тому, був в Україні. Був в Україні майже перед початком війни. Ну, але це вже таке питання. Це я чому це кажу? Це тому, що в його соцмережах ви майже нічого про нього не знайдете. Тож думайте, чому. Отже, що він сказав? Він сказав, що на Росії срака. Ну і що? Нібито час позловтішатися, нібито час порадіти, але послухайте уважно, і ви зрозумієте, як вони підісрали. Ну, це не вони, це, ну, коротше. Але як вся ця штука підісрала знов всім людям в світі. Отже, я думаю, що ви чули вже про таку штуку, як Велике Сибірське плато. І ту інформацію, коли почнуться кліматичні зміни, то, ну, в Росії буде перевага. Тобто в них є це плато, там немає вулканів, то воно більш-менш стабільне до землетрусів, і люди з усього світу, вони підуть туди. Там Америку змиє водою, Австралію теж потопить, там Африка згорить, ну, там Китай теж буде зруйнований, всі підуть до них. Ну, от в них є така золота територія і перевага. Але в чому річ? Якраз пан Чалокян каже, що під цим плато знаходиться величезний плюм магми. Просто там такий пузир, що ну його нахер. Тобто він в декілька разів більше, ніж пузир під Єлоустоуном. І про що це каже? Наприклад, якщо бахне Єлоустоун, то все. От, тобто вся наша атмосфера, вона буде затягнута вулканічним попілом. І тобто настане вулканічна зима, льодовиковий період, ну і тобто до побачення. Шановні, я не кажу про синхронізацію інших супервулканів, ну, коротше, всім пепка. А там плюм набагато разів більше. І фішка в тому, що він вже під'їдає давнесенько це плато. Я розумію, що, ну, ми зараз кажемо, так їм і треба, <laughs> самі на це заслужили за їх вчинки і гріхи, але все ж таки давайте мислити дуже раціонально. Ще декілька років тому почали помічати, що коли на вулиці стоїть температура мінус 50 градусів, в колодцях вода кипіла, тобто вона була майже 90. Розумієте, що таке майже 90 і на рівні колодязів. Так от, якщо ця магма вирветься, пепка всім. Тобто всьому світові буде жопа.
Що робити? Пан Егон Чалокян відповів, що робити. Що робити на це питання вже давно кажемо ми, волонтери благотворчого суспільства. Неочікувано, але срака знов <laughs> прийшла з сусідської сторони. Тож, інформація дуже важлива. Подивіться, будь ласка, ну, я вже робив посилання на канал Чалокяна, ну, в соцмережі, де можна дивитися різні відосики. Поки що англійською, тому хто розуміє, переходьте, там графіки, там карти, ну і на що він саме посилається. Ось така новина, любі друзі, накидайте в коментарях, що ви стосовно цього думаєте і що взагалі нам треба робити.